Всім доброго дня, а може вже і вечора. Ой, Боже, Олешка прийшов з садочка, зайшов до бабки на молочко. Я ще купляю, ще свого немає. І заставив Стасіка грати з ним у футбол, яка його вже серце болить бігати. Ой, ми не виходили в ефір, як кажуть. Я щось трохи приболіла. Щось, видно, діти з школи принесли. Бо спочатку Настя заболіла, тоді Стасік, тоді Наташу наградили. Після Наташі я оце не можу вичухатися. Гол, да. Хай побігає Стасік так, як ти бігаєш, да? Наташа порається, бо вже й Ігор трохи щось приболів. Він нас сьогодні вивозив по Тальному, їздили по своїх справах, і я з ними поїхала. За цілий рік я не була, багато чого нового. В шоці я і від цін, і від усього. Понаводили порядки там, брущатку таку постелили. Мабуть, під час війни слабість цією брущаткою кругом по всіх городах. Ой, аж обідно. Збирають по копійці хлопцям на ті дрони, а вони брущатки стелять. Ну, може, це я тільки такої думки. Не знаю хто, чи це громада, чи це якісь бізнесмени, спонсори якісь, не знаю, хто там її стелив, не цікавилась. Ще получили ми посилочки, що де підкупили. Ще в нас хлібчик недороблений. Ще в нас лишилося провести проводку. Це ми сьогодні їздили, скуплялися, бо треба було і кабеля, і виключателі, і розетки. Що вже? Куди? Впав вже в воду м'яч. Ой, Боже. Зараз в болото обкачається. Ти спеціально в воду його кинув? Ну, та й що, ти зараз буде в болоті. І на що ти будеш похожий? Другий. О.
Другого нема. Нема.
Ой. Олешка привів бабку на гойдалку.
На качелю, а не, а не на
Качеля. Гойдалка.
воду.
Да. Поки тато з мамою пораються, бабка розвлікає Олешку. Ой.
Винограду їм.
І виноград їсть. Як же ж без котів?
Альтан, іди до мене. Будеш на мене катати. А ти йди до мене.
Не хотять вони до тебе йти. Не бігай за ними. О, бабка хоч погойдається п'ять минут, да? Ой-ой-ой.
Кові. А от у нас однакові чи ні?
Так, а тепер покажемо, що ми скупилися. Так, купили відеречко водоносійки, колір такий, щіточки, валік. Це нам такий косметичний ремонтик невеличкий треба зробити. Так, а де наш чайник? Чайник.
Пользувались?
Да, вже, вже заварували, варили воду, кип'ятили воду. Такий чайничок купили. І так, в нього ситечко таке. Як і заварувати.
Можна. Потім вставте, покажіть.
Да.
Кидати заварку і собі.
<clears throat> Ну, ми взяли, в нас є турочка, але вона маленька. То я два рази грію воду. Як всі посходимося, на каву треба багато води. А ми, у нас згорів чайник електричний.
Не видержують електричні.
Да, як він без кінця включений у нас. А коли світло вже дороге, ми перейшли на газ. Нам треба було такого чайничка. Так, ну вже й до чайничка чаю взяли, кави взяли. Так, і тепер нам треба ще світло провести до хлівчика. Ще в нас лишилося хлівчик без світла. Це такий світильничок. Ну, вже й буде робити, Ігор, то покажу ближче. Так, це лампочки.
Патрон.
Це на дворі світло він буде робити.
На дворі, ага. Коробка. Розетки. Ой. Кабель. І як він, гофра?
Гофра. То щоб кабель не лопав на сонці.
І коровці купила таке відеречко. Воно пластмасове, м'ягеньке, широке, щоб морду запхала. Бо якщо желізне, то вона його сплюсне, тільки грошам горе. Ну, побачимо, чи на це, цього відра надовго вистачить. Отак всі наші покупки. Зато, а, ще, ще вислали нам оце такий, як він, ага.
А тут написано. Всього шпагат ковбасний армований. Нарешті я замовила те, що хотіла, бо там є в мене замариноване знов салко, трошки м'яса, то будемо коптити, то треба мені такою було шпагату.
Так. Оце все, що скупилися. Всім до завтра. Може, завтра ми трошки видужаємо, будемо здоровші. То тоді вже будемо починати щось робити і показувати. Бо сьогодні ми ніякі. Всім на добраніч, спокійної всім ночі.